Розкажи, будь ласка, як проходить твоя адаптація в команді та новому чемпіонаті.
Моя адаптація проходить чудово.
Eh, me he sentido muy bien, la verdad, el club me ha tratado de la mejor manera.
Клуб і хлопці прийняли мене дуже тепло.
He conocido compañeros de verdad muy calidad y bueno, creo que vine a aportar mi granito de arena para conseguir cosas importantes, lo más importante de todo.
Я зустрів тут багато талановитих гравців, і це мотивує мене. Вважаю, що моя місія – зробити свій внесок у досягнення важливих цілей Кривбасу.
La liga pues es muy competi- es competitiva, la verdad muy diferente a la venezolana, pero bueno, nada, con el trabajo este, podemos conseguir cosas importantes y vengo a aportar mi granito de arena para ayudar al grupo.
Українська ліга дуже конкурентна. Вірю, що завдяки наполегливій праці ми зможемо досягти чудових результатів. Я справді прагну допомогти своїй команді. Тренер дав мені впевненість і можливість розкритися на полі.
El coach me ha dado la confianza, me ha dado la oportunidad. De mi parte, eh, trato de dar lo mejor de mí, trato de trabajar cada día más fuerte para, para conseguir cosas importantes y bueno, que ellos se sientan respaldados por mí.
У відповідь я намагаюся віддаватися грі на всі сто відсотків. Щодня багато працюю, щоб досягати результатів і доводити серйозність своїх намірів.
Уже цієї суботи наша команда зіграє проти Оболоні. Що можеш сказати про цього суперника?
Bueno, el tiempo que llevo acá creo que me he dado cuenta que todos los equipos son fuertes, la verdad es una liga muy competitiva.
За час перебування тут я зрозумів, що в українському чемпіонаті немає слабких суперників. Усі команди сильні.
Este sábado nos enfrentamos a Bolón y bueno, el equipo va, va a tratar de dar lo mejor de sí para conseguir este, los tres puntos acá en casa, que es muy importante.
Попереду складне протистояння з Оболонню. Ми зробимо все можливе, щоб здобути три очки вдома. Це дуже важливо для всієї нашої червоно-білої родини.